Понеділок, двадцяте жовтня. Новини в ефірі Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події першого робочого дня тижня та вихідних. У студії працює Карина Крикун. Вітаю. У Кривому Розі триває масштабна програма з оновлення медичних закладів. В одному з них, сьомій міській лікарні, завершили ремонт у реабілітаційному відділенні та запустили сонячну електростанцію. Оновлення торкнулися не лише приміщень, а й підходу до надання допомоги. Тепер пацієнти отримують лікування, відновлення та підтримку у комфортних і енергонезалежних умовах.
У сьомій лікарні Кривого Рогу завершили комплексну реконструкцію. Оновлене реабілітаційне відділення тепер відповідає усім сучасним вимогам. Тут створені комфортні палати для пацієнтів, обладнані санвузлами, душовими та зручностями для маломобільних людей. У кожній палаті кондиціонери, холодильники, телевізори, нові меблі та м'який інвентар. На площі понад шістсот квадратних метрів усе зроблено з нуля від підлоги до стелі.
Реабілітаційне відділення відкрите першого липня двадцять четвертого року. Відділення розраховане на двадцять ліжок. Наразі закінчено ремонт на шістсот квадратних метрів. У нас створені мультидисциплінарні команди, до яких входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, їх асистенти, також є клінічні психологи і терапевт мови та мовлення. Усі спеціалісти проходять навчання і постійно підвищують свій професійний розвиток.
Для ефективного лікування відділення оснастили сучасним обладнанням, реабілітаційною біговою доріжкою, вертикалізатором, підвісною системою для тренування ходи луна та електронейроміографом для діагностики. Усе це допомагає людям відновлюватися після інсультів, травм та поранень. Сюди направляють пацієнтів із ураженнями нервової системи та опорно-рухового апарату.
У рамках цього проекту було реалізовано заміну опалення, заміну каналізації та води. Було встановлено декілька бойлерів, щоб була гаряча вода. Також кондиціонери встановили в кожній палаті, облаштували кожну палату індивідуальним санвузлом для маломобільних груп населення.
Окрім відділення, у лікарні встановили мережеву сонячну електростанцію потужністю на вісімдесят кіловат на рік. Це крок до енергетичної незалежності та економії бюджету. За рік станція дозволить заощаджувати понад мільйон гривень або майже тринадцять відсотків споживання всієї електроенергії лікарні. Енергоощадні проєкти вже діють у п'яти медзакладах міста, а у трьох лікарнях встановлені автономні котельні.
Що вже закінчено зараз? Тобто повністю проведено капітальний ремонт реабілітаційного відділення, Реабілітаційне відділення, починаючи окремі комнати, окремі санвузли, найновіше обладнання для реабілітації. Також зараз вже встановлена, встановлена сонячна електростанція на вісімдесят кіловат, це енергобезпека закладу.
Оновлена лікарня готова до роботи навіть під час надзвичайних ситуацій. Тут обладнали пункт незламності, який оснащений усім необхідним для тривалого перебування людей у разі блекаутів. Загалом такі пункти функціонують уже в одинадцяти медзакладах міста. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Мінус п'ять повітряних цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили півдесятка російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. В нічний час окупанти завдали ударів шахедами по Межівській та Покровській громаді Синельниковського району. В результаті атаки сталося займання в п'ятиповерхівці, магазинах, дісталось будинку культури. В Нікопольському районі агресор задіяв артилерію та еф пі ві-дрон по місту Нікополь та Покровській громаді. Вороже залізо пошкодило чотири приватні домоволодіння, шість господарських споруд та ЛЕП. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні росіяни цілили безпілотниками по чотирьом районам Дніпропетровщини. Так, в Нікопольському районі удари витримали місто Нікополь та Червоногригорівська громади. Дісталось двом будинкам, господарській споруді, теплиці та інфраструктурі. В Синельниковському районі в Межівській громаді серйозно постраждали два приватні будинки та автомобіль. Зафіксували удари по інфраструктурі Зеленодольської громади, Криворізького району та Тернівській громаді Павлоградського району. Обійшлось без постраждалих серед місцевого населення. На жаль, через влучання по енергетичній інфраструктурі у Зеленодольську затримається початок опалювального сезону. Про це повідомив перший заступник міського голови Зеленодольська. Упродовж доби російські війська завдали ударів по декількох енергооб'єктах та інфраструктурі в Прилуцькому, Корівському та Нижинському районах Чернігівщини. Унаслідок влучання виникли пожежі, які оперативно ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. На Сумському напрямку понівечена залізнична інфраструктура, пошкоджені вікна у пасажирських вагонах та будівлі вокзалу. Область пережила п'ятдесят вісім обстрілів по двадцяти шести населених пунктах. Упродовж доби під ударами ворога перебувала Чугуївська, Куп'янська, Лозівський райони Харківщини. У селищі Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу загинув сімдесятиоднорічний цивільний чоловік. Ще один отримав поранення. Внаслідок влучання ворожого безпілотника в приватний будинок в селищі Орілька Лозівського району постраждала родина. Травми отримала сорокадворічна жінка. Її чоловік та двоє дітей одинадцяти і дев'ятнадцяти років зазнали гострої реакції на стрес.
Всього за добу росіяни двадцять сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Дружківці поранені дві людини, ще по одному пораненню у Старорайському та Олексієво-Дружківці. У Костянтинівці травмовані дві людини, пошкоджена багатоповерхівка. У інших населених пунктах пошкоджені житлові будинки, автівки, адмінбудівлі. Окупанти застосували по містах і селах Запорізької області триста дев'яносто дев'ять безпілотників, здійснили п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят чотири з артилерії та сім разів вгатили з авіації. Правоохоронці зареєстрували одинадцять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, приватних та багатоквартирних будинків, господарських і гаражних споруд та авто. Через російську агресію одна людина загинула, ще три дістали поранення. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та тролейбусну мережу. Мінусують живу та механізовану сили російських окупантів. Сили оборони України нейтралізували вісімсот дев'яносто ворогів. Вивели з ладу триста дев'яносто вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири одиниці автомобільного транспорту, сорок п'ять гармат, два танки та один ворожий засіб П П О. Протягом минулої доби українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління Б П Л А та чотири артилерійські засоби противника. Сили П П О знешкодили тридцять вісім російських шахедів, гербер та дронів інших типів на півночі, сході та півдні України. Українські армійці відбили сто шістдесят вісім російських штурмів на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Покровському, Костянтинівському, Олександрівському та інших напрямках. У підсумках за тисячу триста тридцять п'ять днів повномасштабної російсько-української війни ворог втратив чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, одинадцять тисяч двісті сімдесят танків, двадцять три тисячі триста дев'яносто дев'ять броньовиків, тридцять три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гармат, сімдесят дві тисячі триста шістдесят п'ять безпілотників, шістдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці автотранспорту, одна тисяча двісті двадцять дев'ять засобів П П О, одна тисяча п'ятсот двадцять чотири ракетні системи залпового вогню, три тисячі вісімсот шістдесят чотири крилаті ракети, одну субмарину та вже більше одного мільйона російських загарбників.
Каменем по дверям тролейбусу. Черговий акт вандалізму стався пізно ввечері на маршрутному тролейбусі номер десять неподалік від станції Рокувата. Невідомі вандали вибили скло. На щастя, уламками нікого не зачепило, адже в цей момент всередині салону було відносно небагато пасажирів. Про неприємний інцидент водій тролейбуса одразу повідомив до депо. Наразі факт. Наразі фахівці ка пе «Міський тролейбус» займаються усуненням отриманих збитків. Більше про акт вандалізму розкажуть наші кореспонденти.
Чистий вандалізм. Ввечері неділі його зафіксували поблизу залізничного вокзалу Рокувате. Пасажири тролейбусу номер нуль нуль вісім на десятому маршруті повідомили водію, що в задніх дверях машини вибите скло.
Приблизно двадцять один сорок позвонив диспетчер до мене, сказав, що случилось Ч П, тролейбус три нуль вісім їхав по маршруту десять. В районі вокзала Раковата підійшла пасажирка до водія, до Андрія Швайковського, і повідомила, що ззаді розбите скло на дверях. Він при висадці пасажирів вийшов, продивився, да, була не тріщина, була дирка вже в салоні, в склі салона. Він пасажирів довіз до кільця сорок четвертого, розгрузив і проїхав в депо.
Через дії невідомих вандалів пошкоджене скло в дверях відновлюватимуть силами працівників тролейбусного депо. Заново встановлять спеціальний матеріал – сталініт. Це загартоване скло, яке в разі розбиття не має гострих уламків, що можуть бути небезпекою для пасажирів салону.
Заміну скла це буде не дуже швидко, тому що скло должно бути тоноване і безпечне, тобто у нас тут должен бути сталініт. Це десь виготовляється десь о, неділі три-чотири виготовлення цього скла, тому що у нас не дуже так в Україні заводи роблять швидко. І ну, поки ми, щоб випустити на маршрут, будемо заліпляти цю, цей отвір будемо заліпляти підручними матеріалами.
На жаль, це вже не перший випадок, коли невстановлені особи в темну пору доби навмисно завдають збитків комунальному транспорту і принагідно наражають на небезпеку пасажирів. В ка пе «Міський тролейбус» наголошують на дбайливому ставленні до рухомого складу транспорту, адже це власність Криворізької громади. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі триває міський турнір Veterans Family Games двадцять двадцять п'ять, який об'єднує ветеранів та їхні родини. Цього разу спортсмени змагалися у веслуванні на тренажерах та у грі з петанку. Такі події дарують не лише спортивні емоції, а й допомагають учасникам адаптуватися після війни. На майданчиках панувала дружня атмосфера, а найактивніші родини вже готуються до нових стартів. Про те, як спорт об'єднує, у нашому сюжеті.
У Кривому Розі пройшли змагання з веслування на тренажерах та ігри у петанк. Черговий етап Veterans Family Games дві тисячі двадцять п'ять, який зібрав понад сотню учасників. Родини ветеранів демонструють спортивний дух, підтримують один одного і доводять, що справжня сила у єдності. Серед учасниць Тетяна, яка разом із чоловіком і донькою вже не вперше бере участь у турнірі.
Завітали сьогодні з родиною на Veteran Family Games. Будемо приймати участь на веслуваннях з тренажеру з петанку. Завітали разом з нашим татом, от, донечкою. Постійно беремо участь, коли проводяться змагання. Дуже нам подобається. Особливо, ну, дитині подобається.
Під час веслування на тренажері кожен учасник мав лише хвилину, щоб показати свою витривалість. Цей вид спорту вважається одним із найефективніших для розвитку сили, координації і стійкості духу.
Тренажер дуже добрий, тому що, ну, вообще, принцип цього тренажеру, працює вся група мышц. Вся, вся група м'яз працює, тому, і цель, ну, там вся, вся, вся цель, да, да, мышцы абсолютно все, ноги, спина, руки, все работает равномерно, никакого не дає. Дуже гарний тренажер і дуже, дуже добре він розвиває фізичні дані людини, тому що треба і сила, і тут же треба і виносливість, вміти терпіти.
Криворізькі ветерани вже здобули понад чотириста перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, представляючи місто на найвищому рівні. П'ять наших спортсменів взяли участь у міжнародних змаганнях. Серед ветеранів Strong Spirits Games, які проходили в Іспанії у Мадриді.
Veterans Family Games стало таким майданчиком для е, такого розвитку, пробудження у багатьох наших ветеранах бажання займатися спортом. Вже понад двісті вісімдесят наших героїв лише цього року прийняли, взяли участь у понад чотирьохстах всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де дуже гідно представили Кривий Ріг. Ми пишаємося ними.
Всі переможці отримали сертифікати на грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч гривень. Призери, які зайняли друге місце, отримали сертифікати на три тисячі гривень, а бронзові призери у розмірі однієї тисячі гривень.
Ми проводимо ці змагання Veterans Family Games, там, де можуть ветерани приймати участь, діти, члени родин. Тому що це найкраща фізична, психологічна, моральна, будь-яка реабілітація. І от я ж, ми, ми ж багато з ким з вас спілкуємось постійно. І слава Богу, що ви задоволені, і слава Богу, що в цьому є, ну, великий сенс.
Окрім грошових подарунків, переможці з петанку отримали приємні бонуси від партнерів. Вже зараз ветерани та їх родини мають можливість заздалегідь зареєструватися на наступні змагання з футзалу. Учасники, які скористаються онлайн-реєстрацією, автоматично беруть участь у розіграші цінного подарунка. Переможець буде визначений волею випадку. Тож не зволікайте, реєструйтеся завчасно та беріть участь у змаганнях. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Виїзна перемога у Львові. В рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» зустрівся із суперником з Ф К «Рух». Матчі з цією командою завжди насичені боротьбою чи не на кожному клаптику футбольного поля. Втім, цього разу кращими та більш влучними виявились червоно-білі – один два на користь «Кривбасу». І отримали тимчасове перше місце в турнірній таблиці. Як здобули чергові три залікові бали в наступному сюжеті.
Непроста перемога на виїзді у Львові. В дев'ятому турі української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» зіграв в гостях в місті Лева із місцевим Ф К «Рух». Господарі поля досить жваво розпочали поєдинок з перших хвилин, але лік забитим м'ячам першими відкрили червоно-білі. На двадцять третій хвилині наша команда вийшла вперед завдяки влучному пострілу венесуельського легіонера-нападника Карлоса Парако нуль один.
Рахуємо кількість передач так у цій атаці. Прийняв м'яч Парако, розвернув на Бараліна. Бар змістився у центр. Глейкер, ну індивідуально.
Вже в другому таймі після пропущеного м'яча львів'яни ще більше активно почали атакувати ворота криворізької команди. Втім, на п'ятдесят третій хвилині капітан Кривбасу нападник Максим Задирака подвоїв перевагу червоно-білих нуль два.
Серед таких передач в першому таймі було п'ять, ще дві він додав уже по ходу другого тайму. Бековац, хороша яка передача проходить. І
Львів'яни, попри всі намагання, тривалий час не могли відіграти бодай один м'яч. На воротах непохитно стояв голкіпер Кривбасу Володимир Маханьков, та й часто бракувало майстерності в завершенні атак господарям арени Львів. Втім, на вісімдесят четвертій хвилині їм це вдалося. Відзначився гамбійський легіонер-нападник Руху Бабукар Фал.
переходом Анте Бековац на позицію центр-бека. Руніч удар! Фал! Забиває! Забиває Фал!
Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував робочу перемогу Кривбасу у протистоянні із Рухом один два. Наставник львів'ян резюмував побачене на полі.
Треба забивати моменти, забивати той один гол навіть при два нуль раніше, ніж за п'ять хвилин до кінця, щоб, щоб могти забити ще один. Там просто не вистачило нам часу. Тому, ну, я не вважаю, що грали непогано. В принципі, останні матчі граємо непогано. В цій грі пропустили з двох моментів два голи. І, значить, треба більш сконцентровано грати, щоб не пропускати. Ну і забивати моментів було багато.
Наставник Кривбасу задоволений здобутими у Львові трьома заліковими балами. Втім, визнає, що можна було забити більше м'ячів у ворота львів'ян, а свої залишити сухими. Але перемога є, і це головне.
We started our
Ми розпочали наш поєдинок дуже добре, і це особливо було помітно, коли ми забили свій перший м'яч. Це була гарна гольова комбінація та гарна атака. Далі гра була на зустрічних курсах в першій половині зустрічі. І я гадаю, що не Результативна через небезпечні, але неточні дії команди опонентів. Після перерви ми мали бути більш зібраними та організованими в атаці, та особливо в захисті. Багато гравців не були залучені до цього. Ми намагались контролювати гру, і ми забили гарний другий м'яч. Гадаю, що в нас було багато можливостей навіть зробити рахунок три нуль, якби ми були більш хитрішими.
В той же час лідери першості київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли свої матчі в нічию. Завдяки цьому Еф ка «Кривбас» займає перше місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свій наступний поєдинок криворізькі гравці зіграють вже цієї неділі, двадцять шостого жовтня, на виїзді в Києві проти столичного «Динамо». Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Виїзний вояж криворізьких баскетболістів до Запоріжжя. В черговому турі баскетбольної суперліги Б К «Кривбас» зустрівся із Б К «Запоріжжя» на їхньому паркеті. В першій чверті гравці нашої команди перехопили ініціативу і цілком заслужено вибороли її – двадцять один двадцять вісім. Вже в другій десятихвилинці господарі оперативно зробили роботу над помилками і вже записали її на свій рахунок – двадцять чотири вісімнадцять.
Кінцівка також була дуже нервова. Я розумію, що для болівальників це дуже інтересним, мабуть, був матч. Для мене, як для тренера, не дуже цікаво, бо <laughs> дуже багато перепадів в грі, в грі в команді. Нам є куди рости, нам є куди працювати над чим. Дякую всім за те, що нас бачили.
У третій чверті поєдинку швидкість гри дещо змінилась, але і тут результативнішими виявились господарі запорізького паркету. двадцять один вісімнадцять на користь Б К «Запоріжжя». Кращими вони виявились і в заключній четвертій десятихвилинці – двадцять шість двадцять два. Загальний підсумок гри дев'яносто два вісімдесят сім на користь запорізьких баскетболістів. Тренерському штабу Б К «Кривбас» є привід для внутрішньої домашньої роботи.
Рахунок гри, ну, якщо чесно, ми досі шукаємо розуміння між гравцями і між тренером. Тобто багато ще помилок, багато ще над чим є працювати. Я рахую, що гра була більш-менш рівна, але, ну, більше пощастило команді суперника.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. В студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.